Ну, з дитинства просто люблю математику.
Микола Романенко здав національний мультипредметний тест із математики на 200 балів.
Спочатку я не повірив в це, але потім я виходжу і був просто в шоці. Розказав мамі, вона теж спочатку не повірила, але потім була задоволена, почала телефонувати друзям, батькам. Ну, всі були задоволені просто. Ну, всі були в шоці, що я здав математику так добре.
Його телефонний дзвінок, він каже: "Оксана Володимирівна, я склав на максимальну кількість". Я була дуже задоволена. Це нещасливий випадок, це його системна робота. Він дуже бажав цього.
Юнак є учасником та призером чисельних математичних конкурсів та олімпіад. Він випускник шахової федерації, золотий медаліст. В останні тижні присвячував улюбленому предмету до 2 годин на день, розв'язував онлайн-тести. Решту предметів національного мультипредметного тесту українську мову та історію України здав на 195 та 184 бали відповідно.
Українську мову я вчив за рік до здачі НМТ, а історію я вчив за 2 місяці, а математику я, ну, можна сказати, все життя вчу.
У мене викладач української мови Каліш Людмила Василівна, їй я безмежно вдячна, саме вона привила мені любов до української мови, тому що до репетиторів я з української мови ніяких не ходила і своїм результатом повністю завдячую шкільній вчительці.
Анна Івахненко – єдина у Прилуках, хто здав національний мультипредметний тест із української мови на 200 балів. Цей предмет вивчає з 5 класу, є призеркою олімпіад та мовних конкурсів. Її середній бал із коефіцієнтом склав 177.
Вірити в себе, тому що знаю дітей, які добре знали предмет, але через якусь розгубленість або, можливо, невпевненість у собі склали не на такий високий бал. І також хочу порадити майбутнім абітурієнтам розпочинати підготовку якомога раніше.
Ніколи не була за кордоном, ніколи не спілкувалася нею прям у суспільстві, де у людей це рідна мова. Але відвідування різних гуртків, вивчення англійської в школі ну, дало свій вплив на мене, і зараз я її активно використовую як заробіток, як предмет використання у спілкуванні. Я можу читати книжки в оригіналі.
Марія Вовк отримала 200 балів із англійської мови. Її вивчає із 4 класу, коли приєдналася до англомовного гуртка у Центрі творчості дітей та юнацтва. Попередньо здала європейський тест із англійської мови.
НМТ було цікавим. Воно досить логічне, там є багато запитань, як ви кажете, з зірочкою, ті, які будуть застосовувати не лише якесь логічне мислення, а й творче. Тобто вам потрібно знати не лише англійську мову як просто предмет, вам потрібно бути більш різносторонньою людиною, розуміти літературу.
Як готували своїх школярів до національного мультипредметного тесту, розповіла заступниця директора із Виховної роботи Людмила Рілова.
Діти працювали на уроках, але відпрацьовували більшу кількість годин. Ну і крім того, були індивідуальні заняття, консультації. Досвідчені вчителі працювали з дітьми, допомагали їм готуватися до складання тесту.
Микола Романенко, Анна Івахненко та Марія Вовк – однокласники. Під час повітряної тривоги часто навчання продовжували в укритті, розповіла класна керівниця 11 класу.
В таких умовах то не дуже можна було б, там же шумно, діти були, той співав, той говорив. Але уроки намагалась проводити так. Так математику, українську мову вони проводили, літературу, якісь десь простіші, якісь там завдання виконувалися і так. Вірші мені здавали на ушко, <laughs> сиділи все. Але витримали, бо ми українці, нас не можна подолати.
Я навчалася всю старшу школу, змогла розподілити свій час, і тому завданням головним на 11 клас було лише повторення. І в мене був час і відпочивати, і гуляти з друзями, і мені здається, що це найголовніше у підготовці – не забувати про відпочинок.
На 200 балів національно мультипредметний тест із англійської мови здали іще дві учениці ліцею номер 5. Це однокласниці та золоті медалістки Ірина Радчук
Я розраховувала на більші бали з української мови, приблизно на такі самі з математики, ну можна було б і краще. А з англійської, якщо чесно, не думала, що в мене буде хоча б 190 плюс, але, можливо, не потрібно було знецінювати свою працю.
та Анастасія Ромашко.
Поступова підготовка протягом середньої школи і старшої також. Десь в 13 років я почала дивитися фільм англійською мовою з субтитрами. Ще я вчила англійські пісні і все таке. Тобто це не було чимось таким швидким.
На 200 балів національний мультипредметний тест із української мови здала іще одна учениця ліцею номер 5 Дар'я Чередніченко. Та 2 по 200 за знання біології та математики отримала учениця ліцею номер 1 Ангеліна Мінченко. Надія Мартишко, Дар'я Янушкевич, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.